Стій, хто йде!
Фу, фу, господи. Блін, треба було менше грибів їсти, вже люди чудяться. Фу, блін.
Я кажу, стій на місці!
Ти реально настояща людина! Та ти що?
Та ти руки бери!
Людина! Людина!
Ти що, заблукав в лісі? Ти що ти робиш тут?
Ага, заблукав.
Ну, скільки ти тут?
Я не знаю. Я спочатку засічки на дереві робив, а потім в мій календар молнія попала. Я заблукав. Яка зараз дата?
Жовтень 2023-го.
Блін, це виходить 2 роки вже.
Що 2 роки?
2 роки заблукав як. Я просто по гриби пішов. От, потім ці гриби попробував. Мене нагребло, я заблукав.
А, то ти виходить, що ти не знаєш, що на нас Росія напала, да?
В смислі?
Да, в лютому 22-го.
От пі***ри.
А звідки ти знаєш, як їх зараз називають?
Таких же 14-го року так називають.
Да. Так і що, ти 2 роки з лісу не виходив?
Ні, ну виходив один раз, я вийшов на трасу.
Ну, так а чого ти додому не повернувся?
Тому що всі знаки, я не знаю, чому чорним замазані. А деякі направлення взагалі нема нічого. Не знаків нічого, один тільки стояв і все.
Ну, так а чого ти по ньому додому не пішов?
Ну, по-перше, він був не для мене, а до якогось руського воєнного корабля. А по-друге, як-то інстинктивно туди не захотілося йти.
Ха-ха. А, тобто ти взагалі не знаєш, да, що відбувається? Сідай.
Ні.
Зараз будемо розповідати тобі. Диви, значить, спочатку всіх заспокоював Арестович.
Це хто?
Ти не знаєш, хто такий Арестович?
Ні.
Ти що, це політичний діяч, військовий оглядач, значить, актор, психолог, радник Офісу президента.
Ні, я не знаю.
Час. Ось що.
А, Люся Карамелька. Ой, чуєш? А що, в країні не було адекватних людей? Щоб в офіс президента радником Люсю Карамельку треба було ставити, а?
Так, короче, подожди, слухай далі. Значить, оцей знак, який ти бачив для руського воєнного корабля, то, значить, крейсер «Москва».
Ага. Ага. Так.
Його потопив Нептун.
Нептун?
Да.
Нічого себе у нас союзники.
Древньоримські боги.
Ні, наші союзники – це Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Німеччина.
А у Росії?
А у Росії Бурунді, Еритрея і Чад.
Це реальні такі країни, чи в них вигадали?
Я не знаю, чесно. Про... У-у-у.
О! А це що?
Це що? Це повітряна тривога. Міг з Білорусі злетів, Ніколаївський Ваньок пише.
Нічого себе у Ваньки зрення.
В смислі?
Ну, з Ніколаєва побачиш, що в Білорусі якась хрень злетіла.
А це телеграм-канал так називається. Ніколаївський Ваньок, він все не пише.
А що там на фронті?
Та що на фронті? Лякають наступом з Білорусі, що?
І що, бояться?
Звісно, бояться.
Хто?
Армія Білорусі.
Ясно.
Буданов сказав, що все буде чітко.
Хто?
Буданов – це начальник ГУР.
Будь здоров.
Да. Вони з Малюком зараз за розвідку відповідають.
З малюком?
Та.
Це з сином, да?
Василь Васильович Малюк, голова СБУ, ти що, тютю?
А, вибач.
А, ні.
Так, а що Ківа зараз?
Ківа?
Ківа.
Ківа, короче, влаштувався до Скабєєвої експертом в ток-шоу в Москві.
А вона ще щось про венерологію веде, да?
Ну, це ще, короче. Да, значить, це, що тобі ще? Ти про Пригожина теж не знаєш, да, хто це?
Це що, я дурний чи що це? Це ж чоловік Валерій.
Який чоловік Валерій? Ти що, тютю?
Пригожин.
Та Пригожин це... А, нащо, короче, розповідати тобі про нього вже? <laughs> Да, Пригожин це чоловік Валерій, да. Ще цей, Жириновський помер, о, ще.
Нічого себе.
А.
А що Путін йому розрішив, да?
Я не знаю.
Чуєш, а що Порошенко зараз, а?
Що Порошенко? Порошенко робить те, що 3 роки тому.
Думає, що він президент?
А.
Ага. Чуєш, а що мер наш столичний Віталя? Віталя?
Віталя що?
Да.
Віталя будує мости, що, перекладує бруківку, лобіює інтереси якихось странних забудовників. <laughs> Таке.
Ага. Тобто він зараз як я.
В смислі?
Ну, тупо не віддупляється, що війна, да?
Слушне питання.
Чуєш, а що це ковід закінчився?
А.
Що є ковід? Що з ковідом?
Ковід?
Ну, да, це.
Це що таке?
Ну, коронавірус. Це така хвороба, за якою в Європу не пускають.
А тоді у нас виходить так, що для жінок закінчився, для чоловіків ні.
А,
Ще для ями і для Вінника закінчився. Да.
понятно.
Да.
О.
Коломойського посадили ще. О.
На трон?
Що це на трон?
А куди що? На кокаїн, щоб добріший став, чи що?
Ти що, тютю?
А що куди? В «Розсміши коміка», щоб веселіше було.
Та в в'язницю посадили.
У в'язницю?
Та.
Коломойську?
Да.
А Зеленський ще президент?
Ну, конечно.
Ого! Єб...
До речі, нещодавно ще одного олігарха посадили.
Кого? Жеваго, кого там, Новінського, кого там, Ахметова, кого?
Ні. Одеського воєнкома.
Блін.
Бляха, вовки!
Тихо, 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 це наші.
Заставай за мене, бля!
Все, все, нормально, все, пішли, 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 пішли.
Алло? Алло, дійсно вовки пішли?
Коротше, я дивлюся, що ви працюєте, я не буду вас відволікати.
Та.
Ви мені знаєте що, покажіть, будь ласка, направлення на Мукачево.
Та.
Вот, а я там про все остальное дізнаюсь.
На Мукачево.
Да.
Не дізнаюся.
Чому?
Тому що там люди проінформовані про війну так же, як і ти.
Тоді в ліс.
Краще в хату по 50 і все, і пішли.
Пішли на 50, якщо ви.
Що ти?
Слава Україні!